Урочистості з нагоди 150-річчя Полтавського сільськогосподарського товариства почали на території аграрної академії недаремно. Адже завдяки цьому об'єднанню було започатковано аграрну науку в європейській частині імперії.
150 років тому назад меценати, справжні патріоти свого рідного краю, заснували товариство за свої кошти, яке займалося наукою аграрною, яке розбудовувало наш аграрний сектор, яке відкривало бібліотеки, створювало науково-дослідні станції, дослідні поля.
Серед діячів товариства, крім відомих землевласників Лева та Сергія Кочубеїв, було багато унікальних людей – провідні аграрії, Докучаєв і навіть Менделєєв. До речі, саме вони ініціювали появу першого в країні Міністерства землеробства.
В 19 столітті 40 посух було практично через кожний рік, які наносені, страшний голод був, особливо 1891 року, яка привела до створення Міністерства землеробства. Це були страшні такі події. Не було ні одного агронома. Перший агроном на українських землях появився саме на Полтавщині, завдячуючи Полтавському товариству сільського господарства.
На дослідних полях аграрії-початківці Полтавщини впроваджували раціональні сівозміни та спеціальні експерименти, щоб покращити врожайність. Перші метеостанції теж з'явилися за ініціативи товариства. Турецький тютюн, китайська пшениця, широковідомі сьогодні кукуруза, цукрові буряки, еспарцет були завезені і акліматизувалися 100 років тому. Усіх здобутків товариства просто не злічити, тому історію унікальної структури з нагоди ювілею виклали у спецвиданні.
Видали п'ятитомник матеріалів про діяльність товариства, Полтавського товариства сільського господарства. Ці видання будуть доступні практично в усіх навчальних закладах, в усіх школах. Чому ми на це пішли? Та тому що, ті видання, які в єдиному екземплярі зберігаються у обласній бібліотеці, сільськогосподарській станції, вони не всім доступні. Але про це повинні знати практично всі, хто живе на полтавській землі.